Продається затишний, акуратний та повністю придатний для життя цегляний будинок у селі Михайлівка, Київська область, Володарський район. Вартість лише чотири тисячі шістсот доларів, що робить цю пропозицію однією з найвигідніших у регіоні. Будинок чудово підійде як для постійного проживання, так і для заміського варіанту і сімейного відпочинку. Тут панує тиша, спокій, відчуття домашнього тепла. Будинок розташований у спокійному та доглянутому селі, де є все необхідне для комфортного життя. Усередині облаштовано три просторі окремі кімнати, у яких легко можна організувати зони для відпочинку, роботи або дитячу. Дві кухні, основна та літня, які значно полегшують побут, особливо в теплу пору року, коли можна готувати на літній кухні і не нагрівати житлові кімнати. Є зручний коридор, затишна веранда, а також окремо облаштовані ванна кімната та туалет, що є великим плюсом для будинків такого типу. Житлова площа становить тридцять шість квадратних метрів, загальна – вісімдесят три квадратних метри. Будинок повністю цегляний, теплий, міцний і добре тримає тепло. Опалення в будинку комбіноване, газове та конвекторне, що дозволяє економити на оплаті комунальних послуг і комфортно регулювати температуру. Дві додаткові грубки прекрасно підійдуть для обігріву в холоди та створюють приємну атмосферу сільського затишку. У будинку встановлені металопластикові вікна, нові вхідні та міжкімнатні двері, що забезпечують енергоефективність і сучасний вигляд. Газ повністю підключений, а вода подається зі своєї свердловини, що гарантує стабільне водопостачання та автономність. На подвір'ї багато місця для ведення господарства, відпочинку або розбудови. Рівна ділянка дозволяє облаштувати сад, теплиці чи розмістити додаткові споруди. Город площею сорок сім соток стане справжньою знахідкою для тих, хто любить працювати на землі, вирощувати овочі чи займатися садівництвом. Є добротний погреб та прибудинкові господарські приміщення, які чудово підходять для зберігання, майстерні або домашнього господарства. Під'їзд до будинку зручний, майже до самого двору веде асфальтована дорога, а останні кілька метрів рівно насипана дорога, що забезпечує легкий доступ будь-якої пори року. До районного центру лише вісім кілометрів, а регулярні маршрутки дозволять без проблем дістатися Володарки чи доїхати до необхідних установ. У селі є розвинена інфраструктура – лікарня, магазини, супермаркет, аптека, ринок, а також адміністративна установа. Для сімей з дітьми важливою перевагою є те, що шкільний автобус щодня забирає дітей до школи та привозить додому. Цей будинок – це чудова можливість придбати нерухомість за доступною ціною та отримати всі переваги спокійного сільського життя з повноцінною інфраструктурою. Для деталей обов'язково звертайтесь до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на канал.